Вітаю, це ТОП Ньюз. Розпочинаємо. Як швидко заробити великі гроші на продажу контрафактних сигарет? Для цього потрібен товар, кінці в податковій та точки реалізації. Звичайно, це скорочений варіант всього необхідного. В другій половині минулого року ділки налагодили схему продажу контрафакту по всій Україні. Перші осередки розповсюдження сигарет з поміткою «Duty Free» було виявлено в Одеській та Вінницькій областях. Гроші лилися в кишені махінаторів десятками мільйонів гривень щомісяця, а бюджет воюючої країни недоотримував мільйонні податки. Так званий керівник продажу контрафакту на Вінниччині отримав підозру у незаконному збуті незаконно виготовлених тютюнових виробів. Все це відбувалося під опікою податківців. ДБР також надасть правову оцінку їх діям. Наразі вивчаються всі ланки ланцюга протиправного бізнесу. Тримаємо цю справу на контролі. Далі буде. А далі розповім вам про прокурора однієї з окружних прокуратур Харківщини. Він пообіцяв одному громадянину допомогти повернути відібрану бізнес-партнерами нерухомість за 35 тисяч доларів. Афера полягала в тому, що чиновник відкриває кримінальне провадження, в його межах на нерухомість накладається судовий арешт і вилучається реєстраційна справа. Це б дозволило повернути власність. Вдарили по руках, і прокурор відправив свою співмешканку отримувати гроші. Тут вона і попалася. Прокурору оголосили підозру в одержанні неправомірної вигоди. Розслідування триває. Наступне говоримо про тих, хто у період воєнного стану має повноваження ухвалювати рішення і йде на порушення закону за окрему винагороду. Мова про начальника Одеського обласного військкомату. Оперативні дані свідчать, що посадовець радив своїм підлеглим не призивати на службу тих чи інших осіб. Наразі службовець відсторонений від посади, встановлюються особи, які мають причетність до цієї оборудки, перевіряється інформація щодо невідповідності заробітку статків родини посадовця. Справу відкрито за фактом зловживання службовим становищем. Результати розслідування повідомлятимемо вам в соцмережах та на офіційному сайті ДБР. І куди ж у нашому рейтингу без зрадників? Другу сходинку віддаємо їм, адже бюро з початку повномасштабного вторгнення виявляє тих, хто віроломно порушив присягу та пішов на співпрацю з ворогом.
Наразі ДБР розслідує майже 1500 справ щодо злочинів проти основ національної безпеки. 1177 – це державна зрада, 226 – колабораційна діяльність, 20 – пособництво державі-агресору. 666 осіб отримали підозру, 385 розшукуються, 1375 осіб перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. До речі, до суду направлено 366 обвинувальних актів. Сподіваємося, що суд буде безжальним, адже Кримінальний кодекс дозволяє саме за такі злочини довічно посадити за ґрати і конфіскувати майно. Екс-народний депутат України. Народився у Миколаєві, закінчував університет Шевченка, був прес-секретарем МЗС часів Януковича і виявилося, що не зміг побороти тяжіння до руського міра. В лютому цього року йому повідомлено про підозру у державній зраді. Експерти проаналізували його виступи як у Верховній Раді, так і у ЗМІ, і дійшли до висновку, що через публічність йому вдавалося розповсюджувати пропагандистські наративи РФ та вести підривну діяльність проти України. Окрім того, депутату повідомлено про підозру у нанесенні умисних легких тілесних ушкоджень за побиття ветерана АТО влітку 2020 року. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Чекаємо вироку суду. Між іншим, це не єдине кримінальне провадження щодо народних депутатів. Те, що вони позбулися мандатів і громадянства, не звільняє їх від відповідальності. Провадження щодо Віктора Медведчука та Іллі Киви уже розглядаються в судах. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Я бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю ДБР в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.